Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад на замах на прем'єра Словаччини Фіцо. А, дивіться, це відбулося, здається, вчора чи позавчора. Вчора чи позавчора, неважливо. Так, відбулося. І так, ми давайте подивимося. Я взагалі-то на здоров'я не дивлюся. Що за це? Це потя... Ага, да, був замах. Був, ну, справжній замах був. І зараз в нього, ви знаєте, ну, в принципі, людина тут йде на поправку. Тут вже людина йде на поправку. Так, і їй спокій приписали, скажімо так, давайте. Їй приписали спокій. Угу. Вже людина, ну, скажімо так, коли два тузи випадають, це хороший, в мене аж в носі кортить, аж чихнути хочу. Вибачайте. Тобто людина йде на поправку. Тепер подивимося, було це, чи є там російський слід, чи це розбірки мафіозних кланів. Давайте подивимося. І чи просто ще якась третя причина. І так, чи є там російський слід, бо е, є чутки, що Росії це буде дуже вигідно. Е, розбірки мафіозних кланів, бо там він пов'язаний Фіцо, коли він приходив до там його, їхні політичні це. І якась третя причина, якою я не знаю. І так, і так, і так, чи є тут російський слід? Стопроцентово є російський слід. Стопроцентово. Коли випадає король мечів, це задумка, це стратег, це людина, розвідник, людина снайпер, людина військова. Ну, тут стопроцентно є цей російський слід. Мафіозних і мафіозні теж. Навіть я, я не здивуюся, тому що от коли ця карта випала, я зразу якось подивилася, що тут декілька причин. Тут не одна причина. І якась ще, і є ще якась інша причина. Дивіться, не просто так вийшла ця карта, тут і мафія якась теж, розбірки якісь, і є російський слід. Тут все взаємопов'язано. Яка інша причина? Я не можу сказати, вигадувати не буду, але стопроцентно тут взаємопов'язані. Хм, як цікаво. Як цікаво.
Давайте тоді так. Бо Росії це вигідно, щоб ви розуміли. Зараз ми подивимося. Ну, пам'ятаєте, ми говорили про те, що Росія буде використовувати свої шанси, щоб е, десь, е, ну, як би це сказати, заворушки робити. По двадцятому арканові е, іде ніби, давайте я скажу, ну, по всьому світі щось робити. Це тут російський слід, і підплатили вони тут, і тут свої агенти, вже король мечів це показав. Ось. Ну, якось так. І, до речі, це не перше таке, будуть ще голосні якісь речі. Ще будуть. Тут заплановано є як мінімум шість якихось речей заплановано, а три можуть дійсно застосувати. Ось якось так я це бачу. Стопроцентово, мої дорогенькі, будуть ще. Можливо, не якісь замахи будуть, але якісь ем, отакі, як, ем, як би вам сказати, ну, як Крокус Сіті, так? Замах, ще якісь терористичні акти будуть. Бачите, випадає по дияволу. Тобто, в мене таке враження, що тут та сама, а, як це називається? Пам'ятаєте, я колись сказала, що тут працюють ті самі, що в Крокус Сіті. Це світові, от вони є. Є такі наймані вбивці світові. Хоча кажуть, що саме Фіцо там якийсь письменник. Ось, тут, в принципі, письменник не йде по карті. Але все рівно тут є російський слід. І так, що я тут бачу? Тут Росія, яка працює над тим, щоб залякати весь світ. От і все. І це одне з цих причин. Тобто Росія тут стопроцентово. Стопроцентово. І плюс, я не здивуюся, якщо Росія разом з мафією співпрацює. Ну, в принципі, я це і клала на їхню співпрацю. Просто, знаєте, вголос інколи не, не, не скажеш. Тут є співпраця Росії з цією мафією, з цими політичними структурами, що там є. І, до речі, це дрібничка. Давайте запитаємо так, хотіли вони його вбити чи тільки поранити? Хотіли вони його вбити чи тільки поранити? Ну, тут хотіли тільки поранити, скоріше за все.
Вони не, не хотіли його вбити. Тут налякати. Ви знаєте, тут налякати. Да. Тут домовленість, тут домовленість якоїсь групи. Це тут не одна людина працювала над цим. Не одна. Не той якийсь там поет чи, чи якийсь художник, хто там був. Я от відверто вам скажу, я якось я не прослухала. Так. Так, у нас отримав кульові поранення. А хто не пише? Ага, нападник є. Виявився словацький письменник Юрай Цинтула. Ага, свої дії він пояснив незгодою з політикою з, е, уряду Словаччини. Е, ну, ось якось так. Ну, тут, е, тут щось інше. Гаразд, мої дорогенькі. Гаразд. Е, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!